Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, зараз біля торгового центру Вектор. Сьогодні вже двадцять перше вересня, субота, і зараз одинадцята година ранку. Ми, друзі, зараз пройдемось вулицею Стебницькою, зайдемо на стихійний ринок, також на продуктовий ринок. Покажу і розкажу про деякі ціни, буду купляти деякі продукти. Так що, друзі, кому цікава прогулянка по місту курорту, продуктовий ринок, вулиця Стебницька, так що приєднуйтесь до прогулянки, буде цікаво. Сьогодні чудова погода, бачите, сонце світить, ні хмаринки. Друзі, на вулиці вже плюс двадцять, зранку було плюс дев'ять, але вже повітря прогрілось, сонце ще не так низько і світить гарно, на вулиці тепло. Чудова погода для відпочинку у Трускавці. Багато зараз людей приїхали на курорт, багато ще приїдуть. Кажуть, що ну, вересень забитий повністю до кінця, також вже й жовтень заброньований в тих чи інших санаторіях, готелях. Люди мені пишуть в коментарях під відео, що вже бронюють на жовтень, кінець жовтня. Бачимо, тут люди з сіл найближчих продають власну продукцію, молоко, сир, сметану, городину, так що яблук дуже багато зараз, груш, слив, вже гарбузи продають. Праворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор», ліворуч колись був «Технолюкс» магазин електроніки. Зараз в Трускавці нагадаю, що таких магазинів вже великих з електронікою немає. Є там в торговому центрі «Вектор» там комп'ютерний всесвіт, Алло, Мойо, але це, це не то, що було колись в Технолюксі. Ну, могли би хоча б якийсь Фокстрот тут відкрити, чи там Ельдорадо. Всі люди, які живуть в Трускавці, змушені їздити, купляти там побутову техніку, наприклад, в Дрогобич, чи в Борислав, чи там взагалі по, по новій пошті чи Укрпошті замовляти з інтернет-магазинів, а так, таких магазинів, щоб наяву подивитися, вибрати. У Трускавці немає, друзі. Хто би що не казав, місто не маленьке, новобудов вистачає, тому попит на побутову техніку, я думаю, був би не маленький. Звичайно, не треба задирати ціни, як люблять у Трускавці. Ось, ну, не проблема. Люди їдуть в Дрогобич, там, у Борислав або заказують в інтернет-магазині, я вже про це розповідав. Праворуч від нас будується новий житловий комплекс на місці колишнього кінотеатру «Червона калина», а також а, нічного диско-клубу Millennium. Там вже і згадки про це місце немає. Все зрівняли з землею. І почнеться нове будівництво. Також буде ще один торговий центр, буде ще один кінотеатр, так що, друзі, буде цікаво. Вже починається продуктовий ринок. Праворуч тут продають овочі, фрукти, бачимо кавуни ще є, дині. Ну, кавуни по двадцять дві гривні, дині по шістдесят п'ять, картопля по двадцять, огірки шістдесят гривень, помідори так само шістдесят гривень, є, бачу по двадцять сім якісь помідори, виноград сто десять гривень, друзі. Цвітна капуста дев'яносто, баклажани шістдесят п'ять гривень. Йдемо ще, друзі, всередину в продуктовий ринок, подивимось, що там, скільки на-, людей зараз на ринку. Погода дійсно чудова, не знаю, чи це вже бабине літо, чи це ще це літо не закінчилось. Ну, досить, досить тепло. Обіцяю також вихідні сонячна погода, і понеділок, ще вівторок сонце. І досить тепло, до плюс двадцять чотири, друзі. Ось це продуктовий ринок. Йдемо, зайдемо всередину. Тут переважно гриби продають, спеції різні. Ось, а тут вже м'ясний такий більш відділ, ковбаси. Дрогобицька теляча триста гривень, зі свинини двісті вісімдесят гривень коштує. Балик триста п'ятдесят гривень і грудинка двісті вісімдесят гривень копчена на дровах. Ціни приблизно такі самі, помідори шістдесят гривень, огірки шістдесят п'ять, ну, на п'ять гривень дорожче, ніж на вулиці. Це зрозуміло, тут, напевно, дорожча оренда. шістдесят п'ять гривень огірки, виноград сто десять. Тут ще є такий невеликий рибний відділ. Ну, у Трускавці великого рибного відділу немає. Ну, тільки є в Сільпо, там невеликий вибір риби, а так.
Знаю, що живу рибу продають біля колишнього супермаркету Торба. Підемо подивимось, друзі, також. Ну, людей сьогодні трішки більше на продуктовому ринку. Це пов'язано із тим, що на курорті зараз трішки більше людей приїхало. Сьогодні, до речі, зараз десь приблизно в цій годині має при-, приїхати поїзд Дніпро-Трускавець. Я думаю, що людей ще трішки привезе на курорт. Переважно на вихідні дні більше людей приїжджає. На слідуючий тиждень, друзі, будемо відзначати день, Всесвітній день туризму. Так що десь минулий рік в Трускавці був цікавий концерт. Не знаю, як буде цього року. Знаю, що в Східниці буде концерт. В Східниці взагалі цього року дуже багато концертів було. Тут також тут домашні продають овочі, фрукти. Ну і м'ясний відділ, як завжди, черги. Черги за м'ясом, за ковбасними виробами. Ошийок двісті шістдесят гривень по акції. Лопатка сто шістдесят п'ять. Ось такі, друзі, ціни на м'ясо. Кому цікаво, поставте на паузу, подивіться. Запитували мене, друзі, в коментарях на рахунок сирного відділу. Тут в Трускавці на базарі невеликий вибір сирів. Це все однотонне. Я думаю, що завтра, післязавтра я для вас зніму окреме цікаве відео у Трускавці якраз про сирну продукцію. Дочекайтесь, відео буде, я думаю, що буде цікаво. Вулиця Стебницька, бізнес-вулиця. Бізнес тут постійно бізнес процвітає. На цій вулиці у всіх. Всі магазини працюють, всі задіяні. І завжди досить багато людей по цій вулиці ходить. Ліворуч торговий центр Європа, праворуч Славутич. Це такі торгові центри з бутіками, з одягом, взуттям, ну і різними дрібничками.
Йдемо, зайдемо, друзі, ще на один ринок, там, де завжди поліція, ну, верніше, тут поліція завжди людей розганяла, розганяла і на Стебницькому кільці розганяла, тільки змушувала їх а, продавати там на тому ринку. Йдемо туди, друзі. Там є жива риба, подивимося, які ціни. Е, є гриби, але білих грибів я не, на, не знаходжу на ринку. Е, дивно. Досить тепло, дощі випали немалі, а грибів чомусь немає. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ліворуч вулиця Івасюка, прямо пішла вулиця Стебницька до церкви Святого Миколая. А ми йдемо цим провулком, якраз тут також багато людей продають а, власну продукцію, вирощену на власних городах, зроблену власними руками. Стара броварня ще закрита. Мене цікавлять, друзі, домашні помідори. Хочеться домашніх помідорів. А тут їх, я знаю, що точно продають.
Займусь вечором.
Яку ціну помідори?
сімдесят п'ять гривень.
Це домашні чи?
Всі домашні.
Дайте кілограм оцих.
Таких чорненьких.
Там.
Зараз.
І кілограм таких. Яку ціну?
триста гривень кілограм. Свіжо, сьогодні ранком привіз.
триста гривень. триста гривень, добре. триста гривень форель за кілограм. На опаці, щоб зловити форель, чотириста п'ятдесят гривень. Тут триста. Тут ще продають короп.
Де його брат?
Яку ціну?
сто шістдесят кілограмів.
сто шістдесят гривень, друзі, за кілограм. Також її тут і почистять, поріжуть. Все по бажанню. Досить цікаво. Ось тут можна купити живу рибу, друзі. Форель і короп. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, мирного неба, гарних вихідних і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!